Доброго дня, вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, чи підуть хмельницькі діти, діти з області на канікули вже з наступного тижня? Яким чином, можливо, там будуть різні варіації запропоновані, бо знаю, що в Хмельницькій міській громаді точно казали, що, можливо, в один тиждень одна частина піде, а в інший тиждень піде інша частина. Ну, тобто будуть якось так дивитися. Як загалом по області? Чи йдуть діти на канікули?
Саме так, оскільки рішення про канікули приймають територіальні громади для того, щоб врахувати по максимуму готовність шкіл як до опалювального сезону, так і до блекауту. Дійсно, частина громад буде виходити на канікули уже на наступному тижні, частина громад через певний період, тобто через тиждень-два, і більша частина все-таки розраховує на те, щоб продовжити різдвяні канікули взимку, для того, щоб максимально ефективно використовувати опалювальний сезон. Думаю, що, звичайно, не хочеться порушувати фізіологічні норми праці і відпочинку, але в умовах воєнного часу, в умовах жорсткої економії бюджетних коштів, це рішення певним чином виправдане.
Тобто немає якогось загального такого рішення по всій території області чи навіть від Міносвіти, що ви можете робити тільки так, тільки так. Кожна громада виходить з того підходу, який бачить найбільш оптимальним.
Саме така ситуація, ви правильно зрозуміли, тому що зараз є рекомендована Міністерством освіти тривалість навчального року, тривалість канікулярного періоду, але конкретні дати визначаються територіальними громадами.
У випадку, якщо навіть зараз ми дуже сподіваємося, що все ж таки блекаутів не буде, якщо може бути зникнення світла, бо те, що було минулого року, теж не називали блекаутами, тому що це було таке короткострокове від'єднання від мереж, і далі поверталися. Знову ж таки, чи будете тоді вже реагувати, ну тобто, чи може бути такий варіант? Зараз громада вирішила, що будуть таки з наступного тижня канікули, бо дітям потрібно відпочити. Якщо, не дай Боже, через місяць щось станеться, чи можуть вони тоді вже виходити з якоїсь ситуації і тоді запроваджувати раніше, там, наприклад, канікули, якісь індивідуальні графіки, онлайн навчання? Як будете з цим працювати? Розкажіть.
Так, звичайно, зараз форми навчання є дуже різноманітні, тобто є дистанційні форми навчання. Кожний педагогічний колектив опанував дистанційні технології. Крім того, є індивідуальне навчання, є змішані формати. І в зв'язку з тим, що, в принципі, більшість шкіл Хмельниччини мають укриття і можуть працювати очно, ми можемо орієнтуватися на такий досить традиційний графік навчального процесу. Однак, звичайно, блекаут, складність проходження опалювального сезону, високі ціни на тепло, високі ціни на газ, на інші енергоносії зумовлюють отакі от гнучкі підходи до організації і до, власне, темпу навчального процесу. Тому знаю, що більшість навчальних закладів, як вищої освіти, загальної, середньої, професійно-технічної, зараз у цей теплий період намагаються по максимуму опанувати навчальний матеріал, тому що не хочеться допускати освітніх втрат, хочеться попрацювати, забезпечити живе спілкування з дітьми. Разом з тим, виходячи з економічних показників, з вартості енергоносіїв, треба зважати на те, що канікули можливо доречно перенести. І тут ми з великою повагою ставимося до рішення кожної територіальної громади з огляду на те, щоб максимально забезпечити комфорт в закладах освіти.
І ще останнє запитання, просто для того, щоб і батьки теж розуміли, хто їм буде давати цю інформацію. Зрозуміло, що це переважно класний керівник, але, знову ж таки, рішення приймає саме територіальна громада про окремі чи про всі заклади.
Саме так.
Чи тобто є тут автономія, можливо, від самих закладів освіти, що вони дають якісь пропозиції, ось ми можемо так, так, так зробити, а вже далі визначається громада, так, тут ми дозволяємо так робити, тут, на жаль, ні, бо бачимо якісь інші. Тобто, як працює ось ця, ну, я вже бачу те, що дуже децентралізована насправді стала освітня така процедура.
Так.
Немає такого, що в Міносвіти сказали, тільки робите так, незважаючи на те, що у вас там насправді відбувається, так, яка ситуація. Так от,
Ви все абсолютно чітко описали. Дійсно, навчальний заклад на педагогічній раді обговорює конкретні умови, які склалися в цій школі, в цьому профтехучилищі, в цьому університеті, і приймає рішення відповідно до ситуації. А територіальна громада, Рада територіальної громади, управління освіти відповідно реагують на цю ситуацію, затверджуючи фінансування, затверджуючи графіки навчального процесу тощо.